Свавілля ТЦК навіть після кадрових змін нічого не змінило. Мережу шокував новий скандал у Хмельницькому. На відео чоловік намагається допроситися медкомісії, а натомість отримує шарпання. Деталі цієї події розповім вже за мить. З вами новини TSN UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Мережу збурило нове відео свавілля представників територіального центру комплектування. Чоловіки у формі, чоловіка у цивільному силоміць намагалися змусити встати і йти. Здогадайтесь, куди.
Я хочу пройти нормальну медичну комісію, будь ласка.
Нормально пройдеш, як треба.
Будь ласка, я нормально в лікарні хочу пройти огляд нормальний.
Що ви до нього лізете, він не йде, з вами не хоче йти.
Та не нормальний огляд, мені просто, я зайшов, мені печатки просто ставили. Ні, я хочу пройти нормальну медичну комісію. Ні.
На відео чутно, як чоловік проситься на медкомісію, бо певнить, минулого разу замість огляду відразу отримав штампи. Але кому ті пояснення треба.
Ну дивіться, от я вчора проходив медичний огляд. Я зайшов, мені тільки на печатки проставили і все. Ніхто на мене не дивився.
Ну ти що щось казав щось комусь, чи що?
Казав, казав, я просив, я казав. Тут каже, такого немає, таке не роблю.
Ну, то значить виявили, що ти брешеш, ну.
Нема таких лікарів, таких нема там.
Серйозно?
Да.
Нема таких лікарів, каже.
Давай, давай.
Що ви його шарпаєте?
Я хочу прийти до лічного
Ніхто його не шарпає, ти штовхаєте.
Ну що ти чіпився до нього?
Я взагалі його не чіпаю, штовхаюся.
Будь ласка, я хочу підійти до свого лічного врача. Раненько, ну
Вже їду.
сюди.
Ніфіга, нічого собі
Дзвони по 102.
Та чоловіка слухати особливо не бралися. Збоку за тим, що відбувається, споглядали і поліцейські, а представники ТЦК вигукують: «Не будь бабою».
Хто ви такі, що?
Я вже пояснив 300 раз, блядь.
А хто ви такі хлопці? Ну що ви тепер, дивіться, ви всі по стали і тягаєте мене, смикаєте, що ж ви смикаєте? Товариш поліцейський, ну ви ж подивіться, що робите.
От реагуйте, поліцейські, я на вас теж буду писати, я вам реально кажу.
Ну дивіться, ну що це робиться таке? Я сижу в лікарні, я сижу в лікарні,
Ну реагуйте, ну от, людину крутять, ви вам пофіг. Ухвала суду є.
пішли.
Я буду нервово.
Рот, іменно, що я прошу. Ні, по-людськи прошу.
Та не просиш, не по-людськи, ти ведеш якийсь цирічка себе.
Я хочу пройти медичний огляд. Все.
Пішли, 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 пішли.
Де я пройду? Я зараз хочу в лікарню, я тут хочу пройти.
У людини тиск 180 на 120, що ви його шарпаєте?
Ні, я хочу тут.
Та й нормально, будь мужиком. Не будь бабою.
Подія сталася на Хмельниччині, і подібний скандал у регіоні трапився не вперше. У липні 2023 року мережею теж поширилося відео, на якому працівники ТЦК увірвалися до будинку і погрожували зламати ногу чоловіку.
Яке мали право заходити в хату?
Телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію. Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
Де посвідчення ваше покажіть?
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити?
Ти побачиш,
А що ви маєте право? Зайди сюди, Кать. Зайди сюди. Яке ви маєте право вийшли з подвір'я бігом?
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Я покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Ну чекай, як я тобі покажу?
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке маєте право?
Іваненко, бачиш?
Яке ви маєте право заходити в хату?
Чого я до тебе не маю права?
Я сказав, яке ви маєте право заходити до мене в хату?
Я не...
Ну, 102.
Чуєш?
Яке маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, ви вийшли з подвір'я бігом.
Послухай. Тож послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що ти можеш помовчати.
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армію беріть, а не нас дергаєте.
Тебе в армії не бере.
Я сказав, все.
Ніхто не бере.
Ти вийшли з хати.
Тебе в армії ніхто не бере.
Алло. Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату? Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за ракети моя забирали заходити в хату?
Телефон не має права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю. Має право, по закону я маю право знімати відео. Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так? Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову.
Ну, добре.
Сам, на мотоциклі.
Звісно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не зариваюся, нормально зайшов, що я двері ламав?
Нас вони посіті немає.
Я нормально підійшов.
Я сказав, вийшли з хати.
Я нормально зайшов.
Вийшли з хати.
А от щодо свіжого скандалу, то обласний ТЦК досі не відреагував. Нічого не відомо і про подальшу долю чоловіка із відео. Та таких кричущих випадків по Україні щонайменше десятки. Насильницькі затягування у терцентри фільмувалися чи не в кожній області. З найгучніших – побиття і погрози пістолетом на Львівщині.
Доктора сюди. Пане, успокойся.
Жорстоке побиття чоловіка потрапило в об'єктив і в Тернопільському ТЦК. Не раз на відео потрапляли і волочіння у машину. Адвокати постійно попереджають і радять постраждалим від неправомірних дій не мовчати і нагадують, хто і де може вручати повістки призовникам.
Що стосується порядку вручення повісток, в Україні відсутні нормативні акти, які б це регулювали.
Єдине, на що варто звернути увагу, що повістку може вручати виключно уповноважена особа військкомату, тобто не будь-хто на вулиці, а саме, якщо особа уповноважена цим центром комплектації, це військкомати по-старому, а по-новому це територіальний центр комплектування, фактично виключно в цьому разі, якщо ця особа уповноважена конкретним територіальним центром комплектування, вона має право видавати повістку. Також були внесені в квітні зміни відповідно до положення про територіальний центр комплектування, і якщо раніше особу могли мобілізувати виключно за місцем її реєстрації, і ми бачили, наскільки велика була кількість зловживань, особливо в західних регіонах, коли осіб, які мають місце реєстрації, там Харків, Херсон, Київ, їх мобілізували якимось чином в Закарпатській області, Львівській області, Тернопільській, Івано-Франківській. Це було грубе порушення законодавства. Ну, на жаль, на сьогоднішній день кримінальне провадження щодо таких випадків вкрай вяло розслідується, хоча я вважаю, що потрібно це робити, щоб люди розуміли, що закон треба дотримуватись. На сьогоднішній день офіцерському складу мають право вручати виключно за місцем реєстрації, а особам рядового і сержантського складу також можуть вручати повістки в будь-яких інших регіонах України, однак це призводить до дуже великих проблем.
Але нікуди не подінешся від абсурду. Одних силоміць тягнуть в терцентр, а інші спокійно платять за білий квиток і живуть собі далі. На хабарях масово спалили кількох начальників ТЦК, і після цього президент ухвалив рішення всіх їх змінити. Станом на початок жовтня 2023 року у ДБР розслідують 260 кримінальних проваджень за фактами порушень, пов'язаних із роботою територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. Нині до суду вже направлено 21 обвинувальний акт щодо 35 осіб. Крім того, ще 58 осіб отримали підозри. У рамках цих кримінальних проваджень ДБР також задокументувало факти отримання чиновниками хабарів на суму майже 4 мільйони гривень, а суди вже заарештували майна хабарників на суму понад 3,2 мільйони гривень. Та навіть це не лякає керівників терцентрів. 1 листопада ДБР знову викрило масштабну схему ухилення від мобілізації в ТЦК, де відразу 9 посадовців Києва та області, а також інших регіонів були у змові. Цей випадок вже нарекли безпрецедентним. Чому? Дивіться далі.
Керівниця ВЛК Макарівського району Київщини та спільники з інших областей України. Організував оборудку колишній начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. Під його контролем інші учасники злочинної організації вносили завідомо недостовірні дані до військово-облікових документів про зняття чоловіків з обліку через непридатність до військової служби за станом здоров'я. До пакету документів входили підроблені довідки ВЛК, оформлені без проходження військовозобов'язаними встановленої процедури.
Учасники угруповання надавали клієнтам поради, вказівки щодо місць, порядку та способу перетину державного кордону України. Більшість документів оформлялося через один із районних ТЦК та СП Київської області, але до схеми було залучено представників ще щонайменше з 7 київських районних військкоматів та одного на Закарпатті. За наявною інформацією, фігуранти допомагали вирішувати питання і в багатьох інших регіонах України. Організатор чітко продумав структуру злочинного угруповання. Одна частина відповідала за рекрутинг клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. Представники обох гілок для конспірації між собою не перетиналися. За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше 100 ухилянтів. Повністю задокументовано 40 епізодів отримання грошей. Вартість послуги складала від 6 до 10 тисяч доларів США з однієї особи в залежності від стартового пакета документів. Під час понад 40 обшуків за місцями роботи у ТЦК та проживання фігурантів у різних регіонах України правоохоронці вилучили документацію та носії інформації, що підтверджують реалізацію протиправної схеми.
Скільком ухилянтам допомогли уникнути мобілізації та дали зелене світло на перетин кордону, слідство ще з'ясовує. Наразі усім фігурантам вже вручили підозри. А поки пропонуємо послухати, як так звані військкоми домовляються між собою, хто скільки має заплатити і хто які відкати отримає.
Они готовы.
Ну, семерку, так.
Все, да. Все, окей. Так, этого беру.
И второй.
Вот этот, это, бля, ну да. А вот этот у него идет удостоверение о приписке. Это все приписное. И он еще вообще не получал. И это тоже. Вот этих беру.
Мои не надо, да?
Не надо, не надо, у меня пока есть, у меня пока есть.
Так, и этот.
С этого ты получишь. Я тебе отдам. Тут еще какую-то, ну, копейку, успокойся. Кто этот человек?
А за эти что?
За этих семерку. У них и медицина есть, нету хоть какая-то?
Нема, походу, тоже.
Нема. Хорошо. Все, там 7500 и будет.
А як буває ніжно щебечуть з ухилянтами?
ТЦК, это район Киевской области. Вы после того, как начались обстрелы, это к вам и тоже относится, да, запоминайте. И приехали в Киевскую область. Ехали, если знаете, где Макаров, знаете, там есть блокпост. Остановили, проверили ваши документы. Вам выписали повестку. Вы поехали в РТЦК. То есть это или Бучанский, или Макаров. То есть, ну, чтобы вам не ну, то есть, да, я вас все грузили, и мы поехали. Потом вас взяли мы на облик, ну, потому что вы были знаки. Потом вас специально знак в связи с тем, что вы не прошли медкомиссию, вас не придатні до військової служби.
Безумовно, військовим, котрі на фронті давно без відпочинку, потрібна відпустка, а відповідно й людина, яка його замінить. Але ж не у такий спосіб. Самі військовослужбовці нерідко обурюються, коли бачать, що представники ТЦК чудять в різних містах України. І кажуть, часто побоювання чоловіків йти на війну – це страх потрапити не до того командира.
Люди часто не йдуть, тому що попадають в бригади, де командування себе погано веде, або десь там є якісь рудименти ще оцих от людей, які радянським мисленням, і люди не хочуть бути гарматним м'ясом. Тому це все дуже складно. Тут це може вирішувати лише от ти сам на своєму місці борись. Пробуй потрапити в ті підрозділи, де ти зможеш виконувати функції, які ти хочеш. Відповідно, або там, ну, вже на удачу. Достукуйтесь до депутатів, хай вони приїжджають, якісь комісії роблять і так далі. Це десь теж буде допомагати. Тобто їх, ну, оці обізяни, чого вони там бігають, ці проститутки по цих кол-центрах? Ну реально, от кол-центри проституток, це ж депутати. Поїдь, падлюка, на якусь бригаду, там інспекція, всі думають, ой, депутат, щось це кудись там писне. От, до речі, давайте от реально, от всі ржуть з Мар'яни Безуглої. Ну, реально, її, типу, всі так хейтять, но, може бути, вона багато десь там і не права, там взагалі питань немає. Там, ну, от я просто наведу цитату одного військового, дуже бойового і офіцера. Він каже: слухайте, типу, Мар'яна, може бути, там реально, реально десь там заганяється, в якихось речах не права. Каже, ну вона реально виконує свою роль, що от їй щось, якщо військові там командування кажуть, є проблема, вона бере і це гризе, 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 з неї всі сміються, її там матюкають, вона реально в цю тему залазить. І вона, ну вона ж гроші не заробляє ніяких. Тобто вона реально намагається хоча б, може бути, вона заходить з якоїсь неправильної сторони, але вона підсвітлює проблему, іде увага, знають генерали, туди-сюди понеслось Міноборони, якісь, і воно починає працювати. Тому от, якщо б всі депутати були, ну не всі, а я кажу, до ці даже швондери, то есть хай би зробили даже хоч так. Ти не обов'язково маєш бути цьому компетентний, ти просто приділяєш увагу, починаєш розбиратися там, ти приносиш от просто хоч якусь користь, що ти хоч якісь там от моменти розбиратися з цим. Тому Це складне питання, на яке немає просто відповіді, як достати достатню кількість людей, як міняти ці бригади. Командування це прекрасно розуміє. Ну, ми що думаєте, Залужний не розуміє проблему ротації? Коли бувало там період, був там одна бригада там тримала, дуже там, давайте що, мене не можу похвалити, вже багато часу пройшло, там п'ята штурмова бригада. От вони просто тримали там от ділянку. І там так само, коли там офіцери говорили там в штабі, всі розуміють, що дуже важко їм. А вони кажуть, якщо ми їх відведемо, вони дуже круто роблять цю роботу. Інші зайдуть, можливо, там не втримують рубежі. Якщо там не втримують рубежі, посипеться щось друге. І тому якби ця бригада, от вона билася. І само собою, що треба більше готувати. Но процес підготовки зараз ЗСУ вже набагато краще учебка. Зараз у нас було от ті, що призиваються, от вони місяць в обичній армійській учебці, там реально ночна робота, штурм окопів, учаться копати. Учебка теж краще. Не всюди, звичайно, але в будь-якому випадку процеси йдуть, просто динаміка, темпи. Ну, це питання вже, це не мого рівня. Це я просто так лише можу суб'єктивно якісь речі казати, що не все так однозначно, щоб люди розуміли. Командування багато чого розуміє. Командування багато де не вистачає кадрів. Знову ж таки, ми розуміємо, зарплата. <laughs> Яка зараз зарплата військового, наприклад, там в управлінні якогось там генштаба, там не, <laughs> вони ж не отримують бойові. Якщо це заходить капітан, наприклад, там невеликі гроші, тобто і на ці гроші ти не можеш вкрасти якогось фахівця там з бізнесу. Це вони туди добровольцями йдуть, а там іде опір, ну там свої конкуренції і так далі, кланові ці інтриги. Це все дуже складно, це все так, отак от просто не вирішить, навіть якщо ти був би генієм. <laughs> Залужний і так зробив дуже багато чого. Але треба розуміти, це мільйонна машина. Якщо брати там от просто в цих всіх людей, тобто це все от врегульовувати, купа кадрів. І це ж не так, що в армії прийшли всі хороші. В армії прийшов зрив суспільства, там теж є якби саботажники, ідіоти, крадуни. І цю всю систему це отак от просто наведіть порядок. Складно.
Військові кажуть, не хотіти йти на війну теж нормально.
Чи так вже її не хватає, щоб можна було казати, як там Арестович каже, от, чули ці його пасажі про те, що яку ж державу ми побудували, що от за неї люди не хочуть помирати. От, насправді це абсолютна лажа. Да, от в Ізраїлі 360 тисяч резервістів примчались за перші 2 дні війни, от летіли спецрейсами з різних країн. Так от на початку війни в нас було те саме. От, вибачте мене, мій друг Андрій Зотов, якого війна застала на станції Вернадській, він навіть не дочекався, поки прийде наша ноосфера, перезміняти експедицію. Він стрибнув на найближчу туристичну яхту, яка там проходила, і на якій було одне вільне місце. От вони його довезли до Аргентини, а звідти він прилетів. Вже на третій тиждень війни був в своїй рідній 28-й бригаді, він сам атошник. От вже під Миколаєвом лежав десь саме в... В них не було часу, навіть не було чим окопатися, тому вони лежали в зрошувальному каналі в якості рубежа оборони і з калашами зупиняли російські танки. От прямо з Антарктиди. Отак.
А слідом за ним на другій яхті поїхав Шутяєв, ну і так далі. Коротше, тобто в нас люди вертались з заробітків по всьому світу. Да, один мій колишній студент з Могилянки кинув PhD в одному з кращих шведських університетів і воює сапером на Слобожанщині зараз, от в тому самому Серебрянському лісі, який от на слуху часто зараз в медіа. Тому давайте не будемо. На початку війни в нас теж був оцей шалений ентузіазм, і ми в цьому плані не менш здорова нація, ніж Ізраїль. А різниця з Ізраїлем в тому, що в них ця система резерва налагоджена роками, і їхні резервісти не мали стояти в черзі під поліцейським главком, щоб їм просто під паспорт видали калаш. А їхні резервісти їдуть одразу в свою частину, де вони наперед роками знають, де їхня частина, яка саме в них посада в цій частині і так далі. От в цьому різниця, тобто в тому, що зробила держава, а не в тому, які люди. <laughs> Так от, а чекати просто такого ж ентузіазму через 1,5 роки затяжної війни, ще й коли абсолютно не зрозуміло, скільки ця війна ще триватиме, ну це просто взагалі, ну це або брехати, я думаю, що Арестович не дурний, я думаю, що він свідомо бреше. От, а що стосується інших, хто таке транслює, не думаючи, то це просто не розуміти людську психологію. Насправді, взагалі, по-перше, не хотіти йти на війну – це нормально. Давайте почнемо з цього. Тобто не будемо казати, що нормою є те, що людина має радісно бити себе п'яткою в груди і кричати: «А, я хочу воювати». Ні. Ну, там, скажімо так, для гарячих юнаків це ще може і нормально, але саме так. Для дорослої людини абсолютно нормально не хотіти йти на війну. А інша річ, що з цим своїм небажанням можна і треба щось зробити. Тобто війна – це не те, на що йдуть з бажанням. Війна – це те, що ти приймаєш як ту реальність, від якої тобі просто нікуди діться. От ти просто розумієш, що всі інші вибори, вони гірші. Що йти на війну – це дуже погано, йти на війну – це дуже страшно. Да, я вам чесно скажу, от на фронті буває дуже-дуже страшно. От мені бувало, наприклад. Ні, ну є люди, кому вже не страшно, ну оце вже питання, до речі, з ними потім треба працювати. От є люди, в яких вже відбиває просто страх назавжди, але це вже психіатричні проблеми, з цим треба потім працювати. Але я до того, що бояться йти на війну – це нормально. Але от як на війні, я вам по собі можу сказати, що там буває дуже страшно, але там в тебе є фактично вибір. Або ти навчишся цей страх контролювати, або цей страх починає контролювати тебе, і все, тоді ти впадаєш в паніку, і тоді ти не жилець якраз. От, так от, фактично, цю саму психологічну установку, на жаль, треба сприйняти тут.
А є такі, що просто про війну забувають і починають жити своїм життям, навіть не турбуючись про потреби військовослужбовців.
Мне кажется, люди просто забывают. Уже нету такого, как было в начале войны. Я помню, на протяжении вот первых дней у меня даже отец пытался записаться в ряды ВСУ, но его не взяли, ну, ввиду возраста. И он говорил то, что, ну, стоял в военкомате просто бешеные очереди по несколько дней. Но сейчас проходишь мимо военкомата, ну, там никакой очереди нету, никакого ажиотажа. Я же говорю, люди просто забыли уже всю осознанность О том, что в стране идет война, она отошла на второй план. Сейчас люди занимаются исключительно своими делами.
А що ви думаєте про мобілізацію в Україні? Та що потрібно змінити, аби бажання українців захищати свою землю знову стало таким, як на початку повномасштабного вторгнення? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.